Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи. Разом буде ми, тільки дочекайся і живи. Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знай, я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Мамо Україно, ти жила щасливо, ти про діток дбала, сонце зустрічала. Мамо Україно, вічна трудівниця, засівала маками оселю світлицю. Мамо Україно, квітко неповторна, мамо Україна, ми тобою горді.
Україно, мамо, ми тут щасливенькі. Рідна наша ненько, з тобою тепленько.
У раю квітучому ми з тобою, мамо. Рідний край співучий, мов
І Волинь, і Київ, Полтава й Карпати.
Звичаї мову нам оберігати. Ми веселці і сонцю любимо радіти.
Ми такі щасливі, України діти.
Ви моє майбутнє, ви моя надія, і про ваше щастя сни мої мрії. Світиться, як зірка, в Європі країна. Разом ми єдині, як одна родина.
Мамо, що це грім буркоче, нашу квітку вбити хоче?
Мамо, що це так лютує, в небі буревій вирує?
Чи це дощ холодний, ненько, збережи наші серденька. Страшно, мамо, боїмося і до вас привернемося.
Діточки мої, не бійтеся, я тут, я поряд з вами. Ви ж мої кровинки, а я ваша Україна, мама.
24 лютого. Ген-ген світало. Зірка остання в небі догорала. Аж раптом ракети сичами злетіли. Міста запалали, будинки горіли. За вибухом вибух, зруйнована миру стіна. Напали на нас вороги, почалася війна. І пошрамовані мальви на землю спадали, а сини й доньки на захист країни ставали.
Тримайтеся, молитва вас зігріє, молімося за них, хто вміє і не вміє, за тих, хто йде у бій, хто зараз у полоні, у кого у 18 сиві скроні, хто ангелами в небо полетіли, а тіло без хреста і без могили. Молімося за них, чийогось батька, сина, брата. Благаймо Господа за кожного солдата, хто бачить танець смерті і не боїться. Перед іконою душею помоліться, щоб свічка плакала сльозами, а не мати, герої не повинні помирати. Вони в окопах не за нагороди, благословенні воїни свободи. Нову історію своїм життям карбують. Молімося за них, і небеса почують молитву нашу, щиру і єдину, за тих, хто захищає Україну. Колись за неї йшли діди на муки, тепер і душу, й тіло віддають правнуки. Таки не будуть москалі господарями в нас.
Скорботу за полеглими героями, загиблими мирними українцями, а також із метою пошанування тих лицарів, козаків, воїнів Збройних сил України та тероборони славних захисників зібралися на віче вся учнівсько-вчительська рідня, бо наша єдність, мова, сила духу – наша зброя.
Ще не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Це неймовірно тяжкий рік, але ця сторінка історії України впишеться золотими літерами у світовий літопис. Адже не було жодного дня, коли б горді українці корилися чи не чинили опору ворогам.
Незламний народ будував укриття та рив окопи, робив укріплення та зварював буржуйки. Навіть жінки й діти плели маскувальні сітки, виготовляли окопні свічки, випікали хліб та готували їжу на передову.
А ворог лютував від нашої непокори, від активного супротиву, від нашої єдності та щирого патріотизму. Славні Збройні сили України звільняли все більше і більше наших міст і сіл. Це надало народу неймовірної сили духу, вселило віру й подарувало надію на перемогу.
Незламний українцю, вище голову, борися, тобі так білосніжна вишиванка личить. Незламна українко, одягни вінок і усміхнися. Розпочинаємо до роковин патріотичне віче.
Був 2022 рік. Спочатку в січні ми всі були щасливими, але ми навіть не уявляли, наскільки. Виявляється, щастя – це коли вся родина вдома, коли ти ходиш щодня до школи, коли завжди є світло, а найголовніше, коли на землі мир.
Місяць лютий, 24. Перші вибухи і руйнування. На Київ, Суми, Харків. Вороги йшли. Атакували Волноваху, Маріуполь, Щастя. Захопили Нову Каховку та Каховську ГЕС. Нескінченна вервечка авто на трасах. Наші українські міста стали форпостом незламного духу та сили української нації.
Був місяць березень, вокзали, паніка, окупація частини Харківщини, обстріл Чернігова та Харкова, Маріуполь, Лебедин, Суми й Охтирка в оточенні. У Херсоні тривають вуличні бої. Страшні катівні мирного населення в Гостомелі та Бучі. А Польща все приймала й приймала наших українців. А далі Чехія, Німеччина, Бельгія і майже вся Європа. Понад 3 мільйони українців виїхали за кордон.
Був місяць квітень, окуповано Ізюм, Кремінню. Але наші неймовірні ЗСУ продовжують контрнаступ і звільняють міста і села Київщини, Харківщини, Херсонщини. А вороги лютують. Бої оточено Маріуполь. Продовжуються ракетні обстріли міст на всій території України.
Був місяць травень. Захисники Маріуполя виходять з Азовсталі та потрапляють у полон. Окуповано Лиман, Рубіжне, Світловодськ. Тривають бої в Сєвєродонецьку. ЗСУ переходять в активний контрнаступ на Харківщині.
Був місяць червень. Окупанти залишили острів Зміїний у Чорному морі. ЗСУ втратили Сєвєродонецьк. А ворог нещадно б'є ракетами по Києву, Лозовій, Прилуках, Кременчуку, Новоград-Волинську, по Дніпру.
Був місяць липень. Сили оборони України залишили Лисичанськ, а ракети летять по Вінниці, Одесі, Кривому Рогу, Дніпру, Харкову, Кременчуку, Кропивницькому, Павлограду. У результаті вибуху у виправній колонії в окупованій Оленівці відразу загинуло 53 полонених ЗСУ.
Був місяць серпень, ракети летіли на Красноград, Харків, Мерефу, Шепетівку, Сарни, Червоноград, Житомир, Вінницю, Запоріжжя, Одесу. Це був перший місяць масштабного вторгнення, коли загарбникам не вдалося захопити жодного міста чи великого населеного пункту. Але розпочався ядерний шантаж росіян щодо можливості підриву Запорізької АЕС.
Був місяць вересень. ЗСУ звільняють майже всю Харківщину, зокрема окуповані міста Ізюм, Балаклію та Куп'янськ. Усього 300 населених пунктів просуваються на Донеччину. Росія неправомірно визнає Запорізьку та Херсонську області як частину ЛНР та ДНР.
Був місяць жовтень, ЗСУ успішно діють на півночі Донеччини та на сході Харківщини. Частково виведено з ладу Керченський міст, а ворог б'є по Харкову, Одесі, Львову, Дніпру, Вінниці, Запоріжжю. В окупованому Скадовську на Херсонщині окупанти жорстко стратили справжню патріотку України, медсестру Тетяну Мудренко.
Був місяць листопад. Головна подія – звільнення Херсона. Вороги відступали на лівий берег Дніпра. Європейським парламентом Росію визнано державою-терористом, а ракети летять по Черкащині, Харкову, Києву і ще десятках міст.
Був місяць грудень, два масованих ракетних удари по цивільній та енергетичній інфраструктурі нашої держави. Ми без світла, та ми не зламні, а ЗСУ б'ють як орли.
Був місяць січень. Основні бої за Бахмут та Соледар на Донеччині. Вороги наступають, та наші захисники їх відбивають. Трагічна подія у Дніпрі, коли відразу ворожа ракета вбила 46 мешканців багатоквартирного будинку, а 80 тяжко поранено. А ракети летять: Харків, Київ, Дніпро.
І знову лютий. Ми боремося, ми вистоїмо, ми переможемо. Летять ракети, та ми нездоланні. Ми незламний народ. Все буде Україна, все буде перемога.
Минув цей рік, чекання миру й перемоги, сирени нескінченні, шахіди, дрони і ракети, а жінка з діточками щодня виходить на дорогу, щоб першими зустріти свого захисника планети. А юна дівчина дзвінка щодня від милого чекає, а батько сивий звісточки від захисниці доні.
І сняться воїнам в окопах, як веселка в небі грає, й під білим снігом мальви червоніють на осонні. Минув цей рік, але війна іще триває, на сході йдуть кровопролитні бої, а сива мати вдома виглядає, чи не вертаються синочки вже її. І мальви пошрамовані не квітнуть, бо люта куля покосила їх. Шепоче мама: де ви, мої діти? Коли ж ви поцілуєте рідний поріг?
Вічна пам'ять всім тим, хто за рік цей тяжкий, воєнний, втратив найдорожче – своє життя, мрії, сподівання. Боляче нашим серцям, слізно і неймовірно щемно. Віддаймо ж полеглим шану. Хвилина мовчання.
Пам'ятаймо героїв і славні подвиги їхні, аби лиш не марно вони життя віддали. Тому передаймо онукам і своїм дітям, якими жорстокими з нами росіяни були.
Знайте, Україна не ставала на коліна ні перед ким і не корилася нікому і ніколи, а вороги увірвалися і виростили могили, зруйновані будинки, садочки і школи. Але Україна жива, чуєш, світе, жива!
Живи, моя країно горда, живи, моя країно горда, синього неба і жовтого сонця,
Живи, моя країно. Живи, моя країно, славна і мова наша державна.
Живи, моя країна вільна, слава. Живи, моя країна вільна. Всіх спільна. Справа й думка всіх спільна.
Живи, моя країно, золота, і в серці твоєму воля пророста.
Живи, моя країна суверенна, до недругів непримиренна.
Живи, моя країно незалежна, ми любимо тебе безмежно.
Живи, моя країно, рік і гір, хай буде щастя, буде мир.
Живи, моя країно квітуча, настане перемога неминуча.
Потроху пошрамовані вже мальви заживають, бо віру в Україну, її силу не втрачають. Хай у серцях наших любов, надія не згасає, у душах патріотів хай вогонь завжди палає. Любові до найкращої і найріднішої країни. Живи в віках, моя незламна, горда Україно!
Мир моєму гордому народу, він це заслужив. Цілий рік виборює свободу із останніх сил. Мир землі, слава Україні, героям! Перемога вже зоріє нині, ми єдині всі. Ми народ, якого правди сила незборима ні. Рідне слово волю оросило й не горить вогні. Мир землі, слава Україні, героям! Перемога вже зоріє нині, хей, хей, ми єдині всі. Станьмо, браття, у соборне коло, поєднання час. Хай світ знає, що ніхто ніколи не здолає нас. Мир землі, слава Україні, героям! Перемога вже зоріє нині, хей, хей, ми
Єдиний світ.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ми вистояли, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!